Вітання із Київщини. Промайнула тільки що сильна злива, п'ять хвилин рясного дощу, а тепер світить сонце. Щодня майже швидкий дощ мочить мої квіти. <laughs> Не скільки змочує землю, скільки змочує ці прекрасні квіти. То холодно, то спекотно трохи, як сонечко пригріває, але троянди молодці. Хочу швиденько пробігтися, зафільмувати їхнє квітування, поділитися з вами, полюбуватися самій. Зустрічає вас мій П'єр, класика серед троянд, красунчик П'єр де Ронсар. Йому пасують каплі дощу. Та, як і всім трояндам, мабуть, пасує, додає романтизму. А це моя любов, Констанція. Якщо хоч хтось завдяки моїм відео посадить собі Констанцію, моя місія виконана. Троянда, яка варта уваги, яка варта місця в саду. Просто неймовірна. А ось підростає гідна компанія для моєї Констанції. Вспоминання лата, спогади про літо, якщо перекласти. Польська селекція дуже мене очаровує і формою квіточки, і сам кущик, і взагалі кольори такі, як люблю, білі, рожеві, і все на кущі зразу. Треба його трохи почистити вже від того, що повідквітало, і он скільки нових бутонів. Красуня. А це троянда, яка змушує мене хихотіти і сміятися. Марселян Фльор. Цього року такий геть червоний, і це мене, не знаю, смішить, веселить. Але ось нарешті я ура спіймала хоч трошки жовтого. Клас. Він має бути не весь червоний, він має грати кольорами, але в цьому році якось так. Французька селекція. Троянда, яка вдягла все найкраще зразу.
А ось і моя солодка парочка Love Song і Леонардо да Вінчі. Уже тижні три вони квітують продуктивно, щедро, тішуть мене в цьому році. Милуюся цими квітами тривалий час. Що ще потрібно трояндарці? А щоб троянди квітнули і квітнули без перестанку. А ось до цієї компанії приєднується Мартін Лютер. Ця троянда вирішила заявити про себе. Ось я вона красива. Росте на передньому плані, але я щось не, не розрахувала габарити взагалі, абсолютно вона така велика для переднього плану. Рідко зустрічаю її в садах. В кого є, будь ласка, поділіться своїми враженнями, можливо, вона мені покаже ще більше кущі. Я навіть не буду пробувати повністю її зараз показати, можливо, як вона розквітнеться, тоді я її покажу повністю. Але це такий дуже достойний кущ і, мабуть, явно не передній план. Зірка букетів в місті Bubbles. Я думаю, серія Bubbles дуже популярна серед флористів, але й дивлюся, серед трояндарів теж. Свого часу було важко купити саджанець цієї троянди. Такі от лавандові кульки. Океан квітів від Інес Састр. Сьогодні я наріжу з неї букетів. Дуже продуктивна троянда, дуже швидко росте і багато квітів, і, бачите, дощ її не псує. І запах у неї приємний. Красуня. Емільєн Гійо розпустив свою другу сторону. Мабуть, таки добре, що він заквіт у дві половини. Спочатку одна сторона, потім інша, і так він продовжив своє квітування. Квіти і не оранжеві, і не червоні. Це треба бачити вживу. А поруч потрохи розпускається Меріен. Хотілося, щоб вона квітла разом з ним. Було б дуже гарно. Ну, а ось тут, мабуть, улюблениця багатьох букет парфе.
Майже повністю розпустився Дінки. Ще те видовище. Цей кущ у мене прям викликає дуже позитивні емоції, такий акуратний, весь в один зріст. Ну, красуня. Подивимося на нього ще з іншої сторони. Ну, дуже-дуже гарно. Навіть не треба нічого казати, ви все бачите самі. Я впевнена, що таке квітування не залишає байдужим. А тут ще одна солодка парочка. Букет парфе і Ангела. Не треба навіть нічого казати, просто помилуватися цією красою. Під звуки машини і дитячих розбірок вирішують питання про котів. Можливо, треба трохи вмішатися, бо кіт не їхній. Точніше, кошеня маленьке. Краса. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!